Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять шостого туру Української прем'єр-ліги дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять ШахтарДонецьк Динамо Київ, який розпочався швидким голом команди Маріно Пушича. Пас Бондаренка до правого флангу динамівського карного майданчику на Егіналду завершився фолом Михавка, пенальті, і Кевін з одинадцятиметрової позначки вгатив кулястого в лівий верхній кут. один нуль, шоста хвилина. Звичайно, кияни намагалися будь-що вирівняти становище. Виокремлювався своєю активністю ветеран Андрій Ярмоленко. Але нанести точний удар йому вічно заважали то захисники, то поспішність в діях. Та й паси Ярмоленка хоч і доходили до партнерів біля воріт Шахтаря, але вразити ціль вони так і не змогли в першому таймі. Зате Шахтар відзначився вдруге. Педріньо навішує з правого флангу, Попов вибиває головою м'яч зі штрафної площі прямо на ногу Матвієнку, чий сильний удар з ходу відбиває голкіпер киян Нещерет, але прямо перед собою на вільного Егіналду і нуль два на двадцятій хвилині. Футболісти Шахтаря неймовірно раді такому успіху, а ось тренер киян Олександр Шовковський шокований. Як так? Звичайно, по перерві кияни кинулися вперед. Як сказав коментатор, яка різниця, з яким рахунком програвати, нуль два чи нуль чотири, потрібно ризикувати. І динамівці дійсно ризикували, але програвати зовсім не збиралися. І ось прорив Дубінчака по лівому краю завершається навісом в центр на лінію воротарського майданчику, де Владислав Ванат головою буквально пробив голкіпера Шахтаря Різника, два один, п'ятдесят шоста хвилина. І Шовковський підганяє своїх підопічних сміливіше йти вперед. На шістдесят шостій ледь знову не спрацювала зв'язка Дубінчак-Ванат, але кулястий поскакав поруч з дальньою стійкою. Кабаєв пробив вже в дальню стійку на шістдесят восьмій. Під завісу поєдинку прийшла черга для Шапаренка хапатися за голову від нереалізованих шансів. Спочатку Буяльський шведою вирізав подачу прямо на голову Шапаренку в центр карного, але удару бракувало точності. А потім уже сам Микола намагався закинути кулястого в дальній кут, і знову невдача.
Але все це було лише зав'язкою, розв'язка якої відбулася вже в доданий арбітром час. Спочатку Нещерет ліквідує вихід з ним віч-навіч, чим врятував «Динамо» від третього пропущеного. І пішла для гірників відплата у вигляді голу Кабаєва, який ніби цвях увігнав в сітку кулястого, коли той відскочив до нього в штрафної площі. два два, дев'яносто плюс третя хвилина. Радощів було вище стріхи. Після фінального свистку Ярмоленко від щастя та втоми одночасно завалився на газон. А вболівальники київського «Динамо», яких було немало на арені Львів, влаштували своїм улюбленцям гучні овації. Молодці кияни! Зробили камбек і вирвали таки нічию у Шахтаря. Отже, в турнірній таблиці поточної української прем'єр-ліги маємо такі розклади. «Динамо Київ» лідер шістдесят чотири очки, Олександрія друга шістдесят, Шахтар п'ятдесят чотири, Полісся сорок три, Карпати сорок, Кривбас тридцять дев'ять. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.